Зараз ми бачимо, що кадрова політика відбувається не на конкурсній основі. Це питання і по Дмитру, питання про те, що ви призначили без якихось конкурсів. Да, він на громадське, тобто він не отримує гроші. Але у нас є інші приклади, коли ви без конкурсів призначаєте патронатну службу в повному складі. А коли ви кришуєте і не хочете, не даєте звільнити Черевка. Коли Ігор Санич Пастух, ліпший друг, який його звільнили з зама, він тепер в патронатній службі. Коли ви Лену Мазур робите їй такі розпорядження, які фізично виконати неможливо. І після цього пишете розпорядження і виносите догани. Тобто просто мочите, якщо сказати більш простою мовою, мочите Лену Мазур, яка вам не подобається, що вона не грає в ваші ігри.
А ты сам не занимаешься протекционизмом, а?
Яким протекціонізмом я займаюся? Тому питання до вас, коли буде звільнено сепаратиста Черевка, коли буде звільнено з патронатної служби Ігоря Санича Пастуха, коли буде мовлено, чому вона стала тепер в патронатній службі, а не чому її просто звільнено. Так от, я вам хотів би ще зачитати одну вашу цитату, вашу. Ця цитата була сказана вами 13 лютого 2014 року під час пікету телерадіокомпанії «Скіфія». Казали ви це Долині, директору. Я просто хочу проінформувати, це ви про Дениса Лошкарьова, ця молода людина, яка стоїть поруч, йому ось ця влада не знаю, тітушки чи правоохоронці, чи хто вони спалили йому приватний автомобіль, підпалили будинок, де мешкає двоє малолітніх дітей. А ви мовчите, ви розповідаєте про ті реформи, яка, вибачте, тільки матерні слова в голову лізуть про цю владу. Вам не соромно? Вам не соромно? Це ваші слова. Так от у вас зараз в вашій команді працюють люди з тієї влади, про яких ви казали, що вам не соромно, не соромно. І ви нічого не робите, щоб їх позбутись.
Не будь большим католиком, чем Папа Римский.
Все? Ні, почекайте, давайте, ну у людини є питання, є.
Мы дорадчий орган, а не судебный орган.
Ні.
Сидишь вот это вот.
Петр Георгиевич, я попрошу поважать тоже.
Юрій, я хочу сказати такі речі, що призначення всі відбуваються згідно конкурсу, і сьогодні, згідно розпорядження, буде залучено представника громадської ради. Але я відповідаю повністю за всі питання міського господарства. І я визначаю професійні якості. Ви знаєте, це ваші оціночні дії, що от, як ви кажете, там от, представники тої влади сьогодні працюють в цих кабінетах.
Ну, я розумію, ви людина, можливо, молода, емоційна і вважаєте, що треба було прийти і розпорядження звільнити всіх і вивести всіх на вулицю. А ще краще, можливо, розстріляти. Знаєте, щоб вуху не було.
Я такого не казав.
Ну, я не знаю. Але, ну, ваші пропозиції. Ви ставите оцінки. Я не суддя. Я не маю права робити якісь оцінки, ну, і не можу проводити слідство. Для цього є певні органи, які повинні дати той негідник, той сепаратист. Можливо, як людина з вулиці, отак от, зайшовши в цю залу, я мог би собі дозволити такі речі казати. Як чиновник, я звільнив тих людей, які вважав, що це, ну, ганьблять і наше місто, і взагалі чиновника місцевого самоврядування. Але судді сьогодні вирішили, що треба їх відновлювати на роботі, маючи якісь певні підстави. Тому давайте якось все ж таки, я бачу вашу руку, я ж не завершив, да? Тому давайте оцінювати по професійних якостях людей, а якщо є підстави звинувачувати їх, ну, як ви сказали, кого я кришую? Ви так сказали, що я когось там кришую. Ну, знаєте, оце, ну, такі терміни, ну, я думаю, що не дуже приємні. Яким чином? Юра, ну давайте все ж таки, та дайте можливість мені відповісти. Юр, я просто хочу сказати, що дайте конкретику, а краще всього, зверніться, будь ласка, до правоохоронних органів, хай вони дадуть висновки або по якійсь там сепаратистській діяльності, або по іншій. Добре? Дякую.